Доброго дня всіх з неділею. Сьогодні громадський рух «Досить» починає акцію по очищенню міста від неадекватно розміщеної політичної реклами. Бачите, дерева. З другого боку. Шановні ужгородці, бачите самі, і дерева вон тут через, через одне, через два дерева все обклеєно. Пані Ореста Письменна, кандидат в міську раду солідарності блока Петра Порошенка. Тому цієї ганьби нехай ліплять в нормальному місці. Ми пропонуємо долучатися до нашої акції прибирання політичної реклами, яка неадекватно розміщена, розміщена в Ужгороді. Тут недалеко, до речі, вон там зовсім недалеко знаходиться кордон зі Словаччиною, то що це таке, що іноземці їдуть і зразу дивляться, як на деревах наліплено, де як попало. Ми ж не якась там туземна країна, поряд кордон з Європою, зовсім тут кілька кілометрів, здається, і звідси. Нащо це так ганьбити Ужгород? Ужгород має бути нормальним містом, цивілізованим, треба цивілізовано вести політичну агітацію. Чергова реклама. Ну подивіться. Шановні словаки, <laughs> дивіться, як ми тут в Україні ведемо агітацію. Ну хіба так можна? Нащо ж це робити? Можна цивілізовано все вивішувати, зустрічатися з людьми, вести нормально.
Чуєте, преса? Знімайте оці морди. Вони мені не подобаються.
Що що? Ну бігборди бігбордами.
Мало того, що ця людина непорядна, воно ще, воно ще ніякого виду немає.
Ага.
Це далеко не Ален Делон.
А як ви вважаєте, що... Ну, да погоджуюсь, ну що дерева заліпили, хіба це нормально?
Погодьтеся. Це дурниця.
Ну,
Нічого не треба ліпити, я не хочу ні на кого дивитися.
ну зараз агітація тому.
Їм ці... А, а що мене агітувати?
Ну,
Агітувати нікого не треба. Ви розумієте, людина сама за себе загітувала, що воно непорядне. Що можна про нього говорити?
ми продовжуємо, продовжуємо нашу акцію з очищення Ужгорода від неадекватно розміщеної політичної реклами. Знову партія «Солідарність», їх кандидат, вулиця Минайська, двадцять сім. Самі бачите, як негарно все це виглядає. Є мають цивілізовано розміщувати кандидати свою рекламу. Люди там свої реклами розміщуються.
Хай вже вони самі відповідають за це, а політики мають бути прикладом, адекватно розміщувати свою рекламу. Вулиця Минайська, двадцять п'ять, місто Ужгород. Куди це ведеться? Я не знаю, куди це ведеться. Будемо спробувати зараз знімемо. Якісь скалолази. Все зробили. Як тут все відібрати, ви бачите, що відбувається. Минайська, двадцять п'ять, от будинок, бачите самі. Попрацювали чиїсь агітатори, газети валяються. Газета вон, «Незалежна громадська правда» розкидана. Забруднена територія. Будь ласка, можна подивитися. Агітаційні листівки. Так, це у нас той самий Андрій Єрмолов. Допоможемо, приберемо. Ящики ми доставати не будемо. Ми не займаємося ніякими провокаціями. Але те, що на підлозі валяється, це дуже негарно. Бачите. Все, тепер біля поштових ящиків, не дуже красивих, гарних, тепер більш-менш чисто. Ми закликаємо ужгородців не допускати, не давати агітаторам ганьбити їхні двори та місто. На жаль, люди вивчають політичну агітацію, але вона має виглядати гарно і не забруднювати місто, не його зовнішній вигляд не робити таким, що викликав відразу. Ну, не мають політики показувати, що люблять своє місто, поважають його чистоту, його зовнішній вигляд, вести агітацію цивілізовано. Громадський рух «Досить» продовжує очищення Ужгорода від неадекватно розміщеної реклами на стовпах, на деревах, на під'їздах будинків, там, де вона не передбачена. Ця реклама є так само неадекватно розміщена. Не мають кандидати поплюжити своє місто і заліплювати все, що бачать, все, що не бачать. Мають показувати приклад цивілізованої агітації. Для того є спеціально відведені місця. Ми вже очистили вулицю Собранецьку, трохи з дерева, ціла алея, алея, яка була заліплена кандидатами, так само від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Йдемо далі. Черговий стовп і черговий кандидат від «Солідарності», який не знайшов кращого місця, ніж повісити на стовбі, де це робити не можна. Кандидати мають розміщувати свою рекламу цивілізовано, цивілізовано, спеціально передбачено для цього міста. Рух «Досить» закликає їх це робити, щоб місто виглядало цивілізовано, був порядок у ньому. Йдемо далі. Ужгород, Минайська, двадцять дев'ять. Кандидат від «Солідарності», бачите, розвісив прямо рекламу свою на фасаді будинку.
Можливо, виглядає, реклама була заліплена цивілізовано. Чоловік, я думаю, що, напевно, від того, що в шоці від того, яким чином партія «Солідарність» веде свою агітаційну діяльність, абсолютно неадекватно розміщує свою, свою рекламу. Ми вже прибрали вулицю, вулицю Собранецьку, одразу біля кордону з Словаччиною. Йдемо далі. Ми продовжуємо нашу акцію з очищення міста Ужгорода. Тут же до нас хтось пробував це зробити, але, бачите, не зміг, не зміг до кінця очистити, очистити фасад цього місця, цього будинку на вулиці Тихого, тому що приклеєно серйозно, і тепер на цьому місці залишаться остатки цієї, залишки цієї е, реклами кандидата від блока Порошенка, партії «Солідарність». От далі можемо побачити так само заліплені, заліплений паркан, паркан кандидата Романом Богуслаєвим. Так само, здається, намертво. Спробуємо зараз відібрати. Ага, да. Ну, тут у нас більш вдала спроба, тому що наліплено було поверх іншої реклами. Кандидат це має бути порядна, поважна людина, яка так само порядно буде вести свою, може вести свою агітацію. Варто все-таки знаходити інші, більш адекватні і законні місця для розміщення своєї агітації, тому що, ну, бачите, навіть сюди наліпили на, на підлогу. Напевно, так агітатори поважають свого кандидата.